Щотижнева нарада розпочалася з обговорення житлово-комунальних питань. Начальник головного управління ЖКГ Володимир Аврамчук відзвітував про зроблену роботу.
По Бориспіль-водоканалу були пориви по вулиці Завокзальній, 4, по вулиці Київський шлях, 87. Вони своєчасно були відремонтовані. Вода населенню подається безперебійно у ці спекотні дні. Розпочато закільцювання водопроводу по вулиці Польова, Гоголя. Прокладено біля 100 метрів діаметром 110 мм поліетиленових труб.
Головний лікар Центральної районної лікарні Олександр Щур розповів, що Бориспольський загін Червоного Хреста передав досвід батальйону Київської територіальної оборони про надання першої медичної допомоги.
Хочу зазначити, що Бориспільський загін Червоного Хреста прийняв вчора участь в навчанні бійців батальйону Київської територіальної оборони, надав допомогу їм, надав свої знання для хлопців, які, можливо, будуть воювати в зоні АТО.
Заступник міського голови Людмила Пасенко прозвітувала про виконання проекту ЄС, а саме соціальна інтеграція та примирення внутрішньо переміщених сімей та дітей Київської області.
На минулому тижні у нас відбулося тренінгове заняття, а саме в контексті створення тимчасово безпечного середовища для внутрішньо переміщених дітей без супроводу батьків, законних представників. І Офіс Європейського Союзу спільно із обласною службою у справах дітей та сім'ї відібрали у нас 4 сім'ї, 4 дітей, які дійсно перебувають у нашому місті Борисполі і разом із знайомими, тобто передані на тимчасове виховання і навчання.
Також Людмила Пасенко представила кубок та 18 грамот, здобутих командою Центру туризму та краєзнавства учнівської молоді.
Такий шикарний кубок, який здобула наша команда Центру туризму та краєзнавства як переможець обласних змагань з велосипедного туризму серед учнівської молоді у місті Буча, який проходив 6-7 червня 2015 року. І от в руках також 18 дипломів, практично тут переважає перше місце, тобто практично в усіх номінаціях, конкурсах командних, особистих вони також здобули перемогу.
Людмила Васильівна зазначила, що тепер команда Центру туризму та краєзнавства учнівської молоді в липні буде представляти Київську область на всеукраїнських змаганнях, які відбудуться у Карпатах. Володимир Гросул, Володимир Косинський, Юрій Юрченко. Новини, телеканал Бориспіль.